Ми знаходимося в Сиховському масиві. На кінцевій зупинці нового трамвайного маршруту номер 8 зібралися тисячі сихівчан і з нетерпінням чекають перший трамвай, який приїде в Сихів. Перший пасажирський трамвай. Ось появляється трамвай «Електрон». Всі будемо дружно кричати «Ура!» <laughs> Можна починати, хлопайте! Перші пасажири починають хлопати, плескати в долоні, всі тішаться і знімають на відео. Так, перший водій пасажирського трамвая – це Ірина Козак. Трамвай в салоні знаходяться представники міської ради. Я замість трамваю. Вся міська рада приїхала. Водії, преса, телебачення, представники міської ради, держадміністрації. Синютка, бачу, Садовий.
Ми ті вийшли, що його.